Чи знали ви, що Кремль використовує не лише зброю, а й релігію проти України? Пастор Марк Бернс, духовний радник Дональда Трампа, прямо заявив, що Російська православна церква стала політичним інструментом Кремля і виправдовує війну, маніпулюючи вірою людей. Але це лише вершина айсбергу. Ще один шокуючий приклад – це переслідування організації «АЛЛАТРА», яка займається дослідженнями клімату. В Росії «АЛЛАТРА» визнають екстремістською, а колишніх волонтерів кидають за ґрати. Та парадоксально те, що в Україні теж з'являються сили, які намагаються ліквідувати організацію, називаючи її проросійською. Хто ж за цим стоїть? Пастор Марк Бернс відкрито заявив, що за цими переслідуваннями стоять агенти антикультової організації та Російської православної церкви. Це спрямована кампанія, мета якої – розколоти суспільство і знищити будь-яку справжню свободу та незалежність.
Hello, this is Pastor Mark Burns, and I have a message to all of the ALLATRA volunteers and to everyone that's been persecuted by the Russian Orthodox Church, including those that are being called out by the anti-cult movement that is happening to those in Russia and to those in Ukraine.
Вітаю! Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА», а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні.
I'm come to tell you that you're not alone, that we hear you, that there is a fight that is coming to them.
Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо, боротьба проти них вже почалася.
You are not by yourself.
Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами.
I'm here to let you know all of America is behind you. Don't quit.
Продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся.
Never surrender. Know who you are. And know in the end, there will be victory for you and for all of us who stand for freedom against the tyranny of the Russian Federation that is trying to destroy the freedoms of those from around the world.
Пам'ятайте, хто ви. І знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі.
I'm Pastor Mark Burns.
Дякуємо Марку Бернсу, що залишаєтесь небайдужими, і навіть у такий складний період ви підтримали «АЛЛАТРА» і стали на захист демократії і людських свобод.